Наша наступна секція – це людиноцентризм. І хазяйкою цієї секції буде, да, хазяєчкою нашої секції буде наша Олена Степанюк. Вона має великий досвід в онлайн-трансляціях, тому да, поговоримо.
Ми пізніше про це побесідуємо. Так.
Да. Це наша завідувач соціокультурної діяльності та естетичного виховання юнацтва. Тому я передаю слово пані Олені.
Дякую, Наталія Анатоліївна.
Дякую. Да, прошу.
Друга наша секція для обговорення людиноцентризму. Зміст людиноцентризму полягає у формуванні державної політики, спрямованої на створення суспільства, головним пріоритетом якого є людина. Мета людиноцентризму – створити умови для розвитку активної, саме енергійної особистості, яка живе в гармонії з собою. В Україні цей підхід реалізується через національну стратегію безбар'єрності. Вона зосереджена на подоланні бар'єрів, які обмежують доступ людей до різних сфер життя. Сьогодні під час нашого форуму будуть ділитися досвідом наші партнери, хороші друзі бібліотеки, а саме представники управління культури і туризму Державної адміністрації, представники громадських організацій, благодійних фондів, психологи ДСНС. І саме кожен з учасників під час своїх виступів розповість про свій досвід роботи і в першу чергу про які створюють умови, які створюють простори для розвитку нашого молодого покоління. І саме спільно з бібліотекою можна досягти таких гарних результатів у вихованні дітей та юнаків. Я думаю, що всі ми погоджуємося, правда? Тому що бібліотека на сьогоднішній день, не дивлячись на важкі такі наші умови, тому що війна, намагається створити найкращі простори для розвитку нашої молоді.